Дрони з бомбами росіян пролетіли на Білорусь. Сталися вибухи, відбулося неочікуване. Реакція Лукашенка вражає. Чи думав картопляний лідер, що дійде до такого, і його друг Путін у своїх потугах атак на Україну вдарить і по ньому самому? Білорусам варто було б замислитися, хто їхній справжній ворог та проти кого варто підняти зброю, щоб потім мирно жити і не потрапляти під удари. Про те, що сталося, говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. У Білорусі вибухи. Путін зовсім вже перестав рахуватися із Мінськом і не посоромився вдарити по своєму товаришу на фоні нових обстрілів України. Багато дронів із вибухівкою якимось чином порушили повітряний простір країни, полетіли в глибину, де й, схоже, попадали і повеселили білорусів. Ось вам і мир, і спокій, як обіцяв картопляний. Паблік «Є-Радар» писав, що дрони камікадзе типу «Шахед» тричі заходили на територію Білорусі. Дрони залітали в повітряний простір Білорусі з боку Чернігівської та Київської областей України. І зазначається, що це відбувалося в районах Поліського радіаційно-екологічного заповідника, Брагінського і Лоївського районів. І за інформацією білоруських гайон, авіація військово-повітряних сил ер бе піднялася, схоже на перехоплення над півднем країни. Зокрема, в небо було піднято винищувач із Барановичів. Вхід дронів в Білорусь підтвердив і командувач В П С України Микола Олещук, який повідомив, що вони перетнули кордон із Білорусією, що в своєю чергою може означати, що його локаційно втратили в Білорусі. А тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко видав щось вже зовсім неочікуване. Зокрема, він заявив, що йому хтось нібито радить відвернутися від Р Ф і стати на бік України в боротьбі проти нападника. І, за його словами, прийняти такі пропозиції Білорусь не може однозначно, про що йдеться на сайті Лукашенка. А далі пряма мова самопроголошеного лідера Білорусі. Нам зараз радять, підкидають із боку, на мене все це виливається, давай тут відступи, там звільни. Починаючи звідси і закінчуючи та не зважай ти на цю Р Ф та відвернися ти від Путіна. Давай будеш воювати з Україною проти Москви, а до кордону ми війська НАТО під Смоленськ заведемо. Доходять і до цього. Мені сьогодні вносять пропозиції з усіх боків, які ми прийняти не можемо на дев'яносто дев'ять відсотків. Так сказав самопроголошений президент Лукашенко. Традиційно не уточнив, хто саме йому таке пропонує, і не навів жодних інших деталей. А лише у своїй звичайній манері розповів, що білоруси живуть, мовляв, у надскладний час. А далі цитую: «Ми живемо в надскладний час. Я не кажу про те, що на півдні в нас війна йде, що на заході готують проти нас. Ми повинні це тримати в полі зору. Що нам треба в цій ситуації? Країну, махину цю розвернути із заходу на схід. Треба забезпечити, щоб тебе прийняли на сході. Слава Богу, у нас це виходить, але це важка робота, каже Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі лицемірно звернувся до українців. Так, Лукашенко заявив, що, мовляв, на білоруській землі завжди з особливою повагою і теплотою ставляться до Сердечного і працьовитого народу України. Також білоруський диктатор нафантазував, що буцімто нас об'єднують не тільки спільна доля і родинні зв'язки, а й прагнення дружити та ладнати із сусідами. Далі цитую: впевнений, що в сьогоднішніх непростих умовах не тільки можливо, а й необхідно розмовляти мовою миру заради нинішнього і майбутніх поколінь слов'янських народів. Іншої альтернативи немає. Білорусі з свого боку продовжить робити все можливе для якнайшвидшого забезпечення безпеки в регіоні, сказав поплічник Путлера. Він цинічно побажав жителям України мирного неба і громадянської злагоди, благополуччя їхній щедрій країні, згуртованості сім'ям. При цьому, за даними українських розвідувальних органів, Збройні сили Білорусі під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, включаючи сили спецоперацій, озброєння та військову техніку в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Ну а згодом стало відомо, що Мінзакордонних справ України висловило занепокоєння у зв'язку із недружніми діями Республіки Білорусь. Ем зе ес України закликало Білорусь відвести від державного кордону України свої війська, які були стягнуті під виглядом навчань. Після заклику ем зе ес України до Білорусі з проханням відвести війська від кордону у Мінську заявили, що не отримували від Києва офіційних звернень щодо цього питання, про що заявив речник Міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глаз. Передають білоруські ЗМІ. А далі цитую. Офіційно такі звернення від української сторони ні в якому вигляді до нас не надходили. Ми лише бачили це повідомлення на просторах інтернету. Знаєте, там вистачає всякого, тож ми самі були б вдячні, якби хтось зміг нам роз'яснити логіку подібних заяв. Як на нашу думку, дуже хитромудро, каже білоруський посадовець. Глаз знову заявив про нібито запущені над Білоруссю українські дрони та міфічні постійні провокації з українського боку, через що білоруські збройні сили нібито змушені виконувати так зване завдання із забезпечення безпеки території Білорусі та громадян. Речник ем зе ес Білорусі додав таке, цитую, ви ж розумієте, що це в межах класичної логіки. А якою логікою керується українська сторона, ми не знаємо. Можливо, тут присутня якась хитра гра, розрахована на внутрішнє споживання або на отримання овації Заходу. Однак головне в такій грі не перехитрити самих себе, каже речник ем зе ес Білорусі. Так чи інакше, самопроголошений президент Республіки Білорусь Лукашенко навряд чи зважиться на безпосереднє вторгнення в Україну, оскільки це може загрожувати його режиму. Водночас Білорусь своїми діями може прагнути відвернути увагу та розтягнути оборонні сили України, стягуючи свої війська до кордону, про що йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що концентрація білоруських військ біля українських кордонів, ймовірно, має на меті змусити Україну Розосередити свої сили на більш широкому фронті. Однак вони підкреслюють, що Лукашенко малоймовірно ризикне на повномасштабне вторгнення через низку обмежень, зокрема через загрозу зростання внутрішньої нестабільності в Білорусі. Інститут вивчення війни зазначає, що участь білоруських військ у війні проти України могла б серйозно підірвати здатність Лукашенка утримувати владу та викликати значне невдоволення серед білорусів. Зважаючи на президентські вибори, заплановані на лютий двадцять п'ятого року, білоруські очільники, ймовірно, намагаються уникнути будь-яких дій, які могли призвести до послаблення його контролю над країною. Крім того, експерти підкреслюють, що Лукашенко прагне зберегти контроль над суспільними настроями та своїм військовим апаратом, щоб мати змогу приборкати можливі протести, подібні до тих, які відбувалися в країні після виборів двадцятого року. Тим часом головний редактор Єврорадіо Павло Свердлов також прокоментував, які загрози є з боку Білорусі на тлі нарощування їхніх військ на кордоні з Україною. Свердлов зазначив, що тієї кількості військовослужбовців, яких перекинули до українського кордону, недостатньо для завдання удару. При цьому, за його словами, ситуація вибухонебезпечна, як і в будь-якій зоні бойових дій, а далі пряма мова. Втім, поки що говорити про те, що Путлер переконав самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, щоб Білорусь нападала із своєї території своїми військами, не доводиться. Поки що те, що там відбувається, це скоріше розставлені декорації для того, щоб робити гучні заяви, каже Свердлов. Однак Лукашенко може зробити інший небезпечний для України крок, припустив головний редактор Єврорадіо. Зокрема, з цього приводу він сказав таке. Небезпека є, що знову почнеться те, що ми спостерігали до жовтня двадцять другого року, це ракетні обстріли з території Білорусі. Хоча цього поки що не відчувається. Мені здається, в якійсь країні ситуація все-таки Путлер Лукашенка може вмовити відправляти солдатів. Це і недоцільно і становить небезпеку для Лукашенка з боку дуже великих іміджевих втрат. А ось відновити обстріли він може. Тим більше, зазначив Свердлов, що це вже пройдена сторінка для білоруського самопроголошеного лідера. А зрештою, як зазначив головний редактор Єврорадіо, жодних серйозних наслідків ні політичних, ні економічних поки що режим Лукашенка від участі у війні не відчуває. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!